Всім привіт! В Generation Zero або Покоління нуль анонсували двадцять дев'ятого листопада нове апдейт, обновлення контенту. Почнемо з першого. В цю гру добавлять нову колекцію совєтських машин. Як я розумію, вони будуть розкидані по карті, де вони вже, як можна сказати, воюють з Феніксом. І ще буде плюс, якщо не помиляюсь, одна ачівка. Типу, що ти зібрав совєтську колекцію. Якось так. Друге обновлення, яке ви анонсували вчора, це будуть добавлені три експериментальні зброї. Перший буде снайперська то є гвинтівка. Другий буде Magnum. Третій буде, як пишуть люди, ігроки, K V M вісімдесят дев'ять. Ну, що я можу сказати по, по добавленню експериментальних, давно треба було завести щось нове, бо вже старі проїлися. Ну, саме ліпше, якби був заведений А К експериментальний. О, це було що-то з чим-то. Ну, що є, то є, і на тому дякую. Е, якщо не помиляюсь, експериментальні по фотографії, яку, яку вони вивезли в твіт, в Твіттер, намальований типу як значок, символ молнії, то він буде щось пов'язаний з електрикою, решта два я так і не поняв. Видно, що типу намальований спалах, а що іменно і як він буде діяти, не знаю. Обновлення має бути, як вони написали, дванадцятого грудня, орієнтовно, як в попередньому обновленні, е, темне, темне небо. Орієнтовно десь має на Україні вийти в одинадцята дванадцята година. Ну, вони тоді запустили, вроді, казали на дванадцяту, але запустили на годину раніше. На С Н Г стран, країни. На тому дякую за перегляд. Якщо підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, як хто любить. Все, всім пока.